Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало провести цей сезон. Трошки прикро, погода внесла корективи у наш медозбір. Непоганий був взяток, але трішки мороз побив. Бджілки працюють на водичці. У нас на підході бояришник. Мороз трошки пошкодив виноград, але не весь. Ось дивимося, цвіт є. І цвіту нічого немає ще. І тут, можливо, це дикий, то він більш устойчивий бако. Рання деревидна піонія. Не страшно їй мороз, вона витримує. Ось акація червона. Дивіться, наче бутончики цілі, але що її тут мало. Така акація, наче може бути ще все супер. Може, він пройшов якоюсь полосою і трошки лишив нам акації. А ось акація така. Вона вже квітує. І майже нічого квітові не... Квітки цілі. Сусід говорив, що вчора чув, що гул на цій акації. У нас дві посадки цієї акації. Можливо, там наверху мороз їх не взяв. І вона трошки дасть нектару нашим бджілкам. На пасіці цю акацію посадив. Дивіться, вона морозу не боїться чи що? Зараз нам обов'язково треба в цей період якийсь підтримуючий взяток. Бо якщо не буде якогось хоча б 200 грам приносу, то вся пасіка прийде у ройовий стан. Все померзло, сім'ї наче непогані. І я хочу з вами зараз подивитися найслабші сім'ї, які вийшли з зими, які вийшли на двох, на трьох вуличках. І зараз я, чи їм потрібно, деяким не треба розширення, а одні покажу, які, я думаю, що потрібно розширення. Після морозу взятку якогось немає. Хоча дивлюся, он до чогось несуть пилок. У нас ранок, ще прохладно.
Але і бджолки стають чуть-чуть агресивні. Нема взятку, вони нервуються. Ну, що ми зробимо? Природа нам мстить за нашу любов до неї. Але що б там не було, треба рухатися вперед, працювати, не зважаючи ні на що. Садив катальпу на пасіці, не померзла. Айва теж морозу не боїться. Значить, хоч буде айва, яблук не буде, будемо айву їсти. Ось цей вулик, я вам вже неодноразово і показував його у роликах. Він вийшов з зими рівно на трьох вуличках. Що ми зараз маємо робити? Сам перед будемо його розширювати. Ось такі малометки, сушка під засів. Отако. Ось така сімеєчка вже займає весь корпус. І я її планую розширити на 4 вощинки і 4 сушки. На цілий корпус. Щоб не нашкодити розплодові, розплід ми не будемо рвати, буде розплод над розплодом, внизу дві рамочки, якщо буде тут більше двох рамок розплоду, а уверху весь остальний розплід. Ставилась вощинка, і вся вощинка відстроєна і засіяна вся. Сім'я зжата, от вам і час. Дивиться, що слабачок, а вона може прийти в ройовий стан. Розплід від бруска до бруска. Ось десь якийсь узяточок появився, бджілка танцює, он друга танцює, закликає. Значить, щось десь заквітувало. Значить, якщо вона навіть і думала роїться, ми її розширимо, вона повинна вийти. Вже п'ята рамочка розплоду. Знайшли ми ось маточку. 96-та від Олександра Кривченка. Маточка, дивіться, красуня. П'ята рамка розплоду. Дивимося, що сіє матка скрізь. Зверху вінець. От вам дивіться, суха печатка, мішана. Буває української степової мої і суха печатка. Вона. П'ята рамка розплоду. Шоста вощинка. Дивіться, хто казав, що от вощинка фірми Бівор. Дивіться, матка ложе Яйце не пропусків нема, нічого. Дивіться, вся рамочка засіяна. Да, звичайно, є вже мисочки. Ну, ми зараз розширимо. Це шоста рамка розплоду на 8 рамок корпус. А точніше 8 рамок розплоду, на кожній рамці розплід. Ну, на 7 повноцінно, а тут ось затаманно української степової, дивіться, вже є якийсь принос. І зробилися вінець. Так що у нас 8 рамок розплоду. Значить, і сміло можна на 8 рамок розширювати. Дно високе, ще дивіться, якого язика відстроїли. Це запізнення з розширенням. 3 рамки розплоду внизу і 5 рамок уверху. Сюди добиваємо вощинкою. Ось так я сформував нижній корпус. Три розплоду, сушка, вощина, сушка, вощина і сушка. В переміжку. Верхній корпус зробив. Сушка, розплід, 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 вощина і одну розірвав. Розплід і вощина. Оці дві вощинки вверху буде дати сигналом, чи сім'я не прийшла в ройовий стан. Якщо вони будуть її будувати, відкрив дашок, подивився, вощинка строїться, значить все супер. Тоді далі, якщо буде навіть погода, її можна буде і поставити десь цю крайню вощинку можна буде і поставити в серединку. Ось так три рамочки. Кажу, що українська степова не стартує. Три вулички було. Вийшло 8 рамок розплоду на початок травня. Я думаю, що якщо ще буде цих 8 вийде, то вона може ще й трошки, якщо дасть Бог, десь хоч трошки буде акації, вона ще й щось перенесе з акації. Якщо не буде, будемо чекати різнотрав'я. Ось це я теж його показував десь, чи в березні, чи в лютому. Тут було дві вулички. Тут з осені була трутовка, ми її щось виправляли, і аж під кінець вони прийняли маточку, і все ж таки вони викарабкалися, маточка сіє. Ну, чомусь вони тут проявляють агресію. Ну, зараз глянемо, що я так як не збирав, так як і дві вулички на двох корпусах зимували.
Дивіться, що дві вулички робимо вже, дивіться. Натягнули язиків, бо тут я був забрав рамочку. Значить, з двох вуличок уже я не знаю, скільки вниз. Ну тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок. Ну, подивимося, що тут є по розплоду. Крайня рамочка, яка була, де строїли язики, відстроєна і вже щось принесли. От вам дві вулички. Такий розплід. Друга рамка. Третя рамка розплоду. Дивіться, розплід виходить і чимось заливаються. Але чим, як все померзло. Скоріше з цієї жовтої акації. У нас дві посадки її. Ось наша маточка. Темновишньова, це 98 лінія від Олександра Кривченка. Дивіться, яка вона здоровенна. Довга тяне плуга. З двох вуличок, дивіться, що вона нам натворила. П'ята рамка розплоду, дивіться. Тут розплід вийшов і вже засіяно. Іде, десь щось підливається. І шоста рамка. Ну, вона більше з пергою. Але шість рамок з двох вуличок. Дивіться, наче ця бджола. Щось мені казалося, що вона агресивна, але дивлюся, що вона не проявляє агресію. Що дало? Можливо, дав рецепт мого діда, що він сказав: побризкай і сім'я зросте. Значить, спрацював. А що саме спрацювало? Бо бризкав трьома. Ставлю її рамку вощинки і рамку сушки наверх. Там цілий корпус під низом, не знати, чи вона пішла вниз, але я не думаю, що вона ще пішла вниз. Вона освоїть другий корпус, тоді піде вниз. Не знаю, що тут спрацювало, чи дідів метод, чи сучасні наші, що пропонують нам. Ще одна сім'я, яка зимувала на трьох вуличках. Єдиний мінус цих слабачків, то що до них треба дуже часто дивитися. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість на сіми рамках. Ну, побачимо, що тут по розплоду. Напевно, ми розширимо до кінця і, напевно, розширимо його трошки вощиною. Крайня рамочка ось залито і все засіяно. Залито, напевно, все-таки ця акація жовта щось виділяє. І вона дає, трошки дали сади до морозів.
Гляньте, яка краса, скільки вже меду. І розплід такий. Помилка моя, треба було ці поставити магазин. Дивіться, як вони органічили матку. Розплід лиш, а зверху дуже велика підковка. Тут теж 98 від Олександра Кривченка. Ось маточка наша. Дивіться, яка вона здорова вишньова. Це вже світло вишньова, та була темно вишньова. Ну це, дивіться, яка красота. 7 рамок розплоду. Зараз ми кидаємо їй вощинку і добиваємо весь цей корпус до кінця. І якщо буде якийсь взяточок, зразу кинемо зверху магазин. Ось так, друзі, бачите, можуть. От вона три вулички вийшла. Якщо буде акації, вона спокійно принесе ще магазинчик, а може й більше. Сім рамок розплоду вийде, це не так і мало. Якщо ще вона та акація буде. Ось бачите, старт української степової. З трьох вуличок і може взяти акацію. Добре, друзі. Я думаю, що наших бджілок зараз спасе жовта акація, яка квітує і яка, ви бачили, що мороз і не побив. І вчора я був в посадці, ну вже вечором. Ну її там багато і прямо жовто. У нас дві посадки жовтої акації. Добре, друзі, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь.